Привіт, друзі! Рада вас бачити! Як ваші справи? Ой, а що це за звук? Хто це стукає до нас у віконечко? Давайте подивимося. А хто це там? Чиї вушка ми бачимо? Заячі. А скільки їх там є? Два заячих вушка. Так, давайте запросимо нашого зайчика до нас в гості. Зайчику, заходь. Зайчику, привіт! Що у тебе трапилося? Що, що? А, друзі, оце біда трапилася в нашого зайчика. Він загубив свого братика. Їх було двоє, а тепер він один залишився. Давайте ми йому допоможемо і знайдемо нашого другого зайчика. Яка довкола краса! Скільки снігу насипало! Друзі, а чи любите ви грати у сніжки? Чи кататися на санчатах? Ой-ой-ой, обережно, сніжки летять! Ви тільки погляньте, що натворила ця дітвора. Взяла, розсипала всі новорічні іграшки. Давайте ми їх назад почепимо на ялиночку. Скажіть, будь ласка, скільки ви бачите шишок? Так, правильно, дві шишки. А скільки ви бачите іграшкових коників? Давайте їх порахуємо. Один, два. Правильно. А скільки ви бачите цукерочок? Також дві цукерочки. А скільки ви бачите новорічних кульок? Так, дві блакитних новорічні кульки. Яка красива наша ялиночка стала, аж любо на неї дивитися. Ідемо шукати далі нашого зайчика. Ой, щось так холодно. Потрібно було тепліше одягнутися. Але нічого, це не біда. Ми зараз зігріємося. Ой-ой-ой, а що це трапилося? Ви тільки погляньте, що натворила наша пані Завірюха. Взяла і розкидала нашого сніговика. Але нічого, ми йому зараз допоможемо. Не переживай, сніговичку, ми зараз все виправимо. Друзі, а скільки ручок у нашого сніговика? Дві ручки. Правильно. А скільки оченят у нашого сніговика? Також двоє оченят. Молодці. А скільки гудзиків на животику? Також два гудзичка. А скажіть, а що у вас ще є два? Ану, уважно подивіться.
Так, два вушка. Одне і друге. А скільки ніжок у вас? Також дві ніжки. Давайте ми ними потопаємо і трішки зігріємося. Топаємо голосно, голосно, голосно. Молодці! Що ж, рушаємо далі. Друзі, ось наш зайчик втікає від усіх. А давайте і ми уявимо, ніби ми зайчики, і також пострибаємо. Ви готові? Ну що ж, давайте стрибати, швиденько стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. О, а погляньте, що це таке утворилося на снігу? Наш зайчик так швидко стрибає, що зробив на снігу цифру два. Бачите, яка вона красива? Ох, як весело спускатися з гірки на санчата! Друзі, а ви любите такі розваги? Я пропоную зіграти вам в одну цікаву гру. Але потрібно бути дуже уважним. Готові? Ну що ж, якщо ви побачите один предмет, який буде з'їжджати з санчат, ви нічого не робите. Але якщо цих предметів два, ви маєте два рази плеснути в долоні. Готові? Але будьте дуже уважні. Так, що до нас з'їжджає на санчатах? Будьте дуже уважні. Це два подаруночки. Плескаємо два рази в долоньки. Дивимося дуже уважно. Це один ведмедик. Нічого не робимо. Що це до нас далі їде? Це дві рукавички. Плескаємо також два рази в долоньки. А що це далі до нас приїхало? Дві цукерочки. Молодці! Також плескаємо два рази в долоньки. Ну що ж, вирушаємо далі на пошуки нашого зайчика. Друзі, в який густий ліс ми з вами потрапили? А хто це там такий великий, величезний? Це ведмедиця з ведмежам. Разом два ведмеді. Ой-ой-ой-ой! А кого це я чую? Хто це такий виє? Це виє вовчиця з вовченням. Два сірих вовки.
А хто це такий спить? Це лисиця з лисеням. Дві руді лисиці. Нема нашого зайчика ось тут в лісі. Можливо, він все-таки повернувся додому до свого братика. Давайте і ми повернемось додому і спробуємо його пошукати там. Котику, ти що натворив? Ти навіщо поперекидав усі іграшки? Друзі, я сама без вашої допомоги не справлюся. Мені потрібно, щоб ви допомогли позбирати іграшки, яких є по дві, у нашу корзинку. Допоможете? Ну що ж, гайда прибирати. І так, що в нас тут є по два? Ага, два роботи. Так, а що ще? Два літачка на ялинці. Ви уявляєте це, як наш котик повинен був бешкетувати, щоб закинути два літачки на ялинку? Так, літачки у корзинку. Що ще є по два? Так, це два м'ячики під ялинкою. М'ячики давайте також поставимо у корзиночку. Ви тільки погляньте, хто заховався за ялинкою. Чий це хвостик видно? Це наш зайчик. Ми з вами його шукали по цілому лісі. А він знайшов стежинку додому і повернувся, тому що він знав, що його братик буде чекати його вдома. Бачите, ось один зайчик і другий. Два сірих зайчики. Ви зрозуміли? Якщо ми до одинички додамо ще одну одиничку, буде два, як наших два сірих зайчики. Любі мої друзі, я вам дуже дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. А також поставили лайк та підписалися. До нових зустрічей! Бувайте!